Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Дивимось питання, чого не з'являється, не дзвонить той, про кого ви зараз думаєте. Що заважає, в чому справжня істинна причина, чого він не з'являється в вашому житті, чого він зник, чого не дзвонить, пропав. В чому істинна причина, чого він так робить, скажіть, покажіть. Дивіться, причина головна, інша жінка. Є якась принцеса жезлів, це вона як соперниця виходить, що є інша жінка. Це перша причина. Друга причина, що це свята. Е, зараз у нас якісь там церковні намічаються свята, і е, зараз не можна е, з'являтися. Немає йому сенсу, бо не можна грішити. Тому він пропав. Так, ситуація погана, дев'ять мечів, ви страждаєте. На майбутнє, що вийшло? Правосуддя, якась справедливість відбудеться. Закохані, туз кубків, це кохання з нової сторінки. В голові карта мир, що ви будете задоволені повністю. Те, що ви хотіли, все збудеться. Туз кубків – це як оновлення кохання, що воно як заново, знову, ну, забули все, що було погане, і спочатку все з чистого листа, нове кохання. І якась справедливість, справедливість – це можуть бути розірвання якихось стосунків старих, які тримали, у когось буде розлучення, що чоловік розлучиться з жінкою і прийде до вас. Бо тут вийшла карта закохані, що він до вас з всією своєю любов'ю повертається. Ось, зараз дев'ять жезлів, що зараз якісь процеси відбуваються, ви йдете якимось шляхом, і вам не треба звертати з цього шляху. Ви все правильно робите, от така позиція, як у вас зараз, так і робіть далі. Це призведе до того, що він до вас повернеться, вже повністю остаточно здійсняться ваші мрії. І ще трошки, ще декілька зусиль, і ви досягнете те, що ви бажаєте. Але це головні карти, що є, є, є ще якась жінка, і дев'ять мечів, що ви страждаєте. Шлях відкритий, далі буде краще. Колесо фортуни, доля зміниться, ваша доля зміниться. І оцей чоловік, про якого ви думаєте, він вирішить це питання. Він також страждає. І що, що мені ще виходить? Що по Верховному суду якісь були конфлікт з ним, або По Верховному суду, що це так положено вам по долі, був у вас якийсь конфлікт. І розочарування в любві, сім кубків, що це якесь предательство. Це в минулому, це все забуто. Зараз важкі часи, людина, про яку ви думаєте, він вагається, приймає рішення, думає, як це все зробити правильно. Ось, але він на правильному шляху. І на майбутнє вийшло, що він повернеться, буде з'являтися, ви будете разом. Що він повинен щось зруйнувати, щоб ви були разом. Це коли роблять пропозицію і запрошують жінку до себе, будь моєю королевою в моєму замку. Ось, але йому потрібно зруйнувати щось старе. Ось так. Він думає, як це вирішить. Ну, тут не обійшлось без дьявола, звісно. Так, що цей дьявол робив? Це іскушення якісь. Іскушення, що робив дьявол? Ага, це в нього іскушення, що він повинен побороти в собі е, оці всі пороки. І він це зробить, йому вдасться. Ще жезлів, все буде гарно. Так, і що тут ще у нас? Шість кубків, подарунки. Подарунки будуть від нього для вас. Я прибираю весь негатив, щоб було легше це зробити. Це негатив в минулому прибираю, заперечую. Це може показувати минуле, що якісь стосунки або з цим чоловіком, або з іншим, які ви припинили стосунки. Розлучення ваше якесь давнє, або то, що ви були разом, потім посварились. Когось так, в когось по-іншому, бо це загальний розклад. Якщо ви хочете так конкретно про вас, то краще звертайтесь на суперницю прибираю, заперечую. Думки про свято також. Не можна кохати, бо свято. Пост, навірно, тримає. Так. Якщо хочете більш детальний розклад саме про вас, приходьте до мене на консультацію на особисту. Приберемо весь негатив, встановимо вам позитивні програми. Це дуже класно працює. Це вже перевірено. Так, мої контакти є в описі під відео, а ми перекриваємо. Зараз приберемо перешкоди, чого він не з'являється. Чого не дзвонить, не з'являється.
В нього якісь е, такі дуже глобальні він вирішує питання, як змінити своє життя і ваше життя. Дайте людині час. Не можу знайти карту. Ага, ось вони всі вийшли, єсть. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто зараз мене дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на ваших шляхах на кохання. Прошу, нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Та буде так, по волі вищих сил буде так і так буде. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають чоловіку, про якого ви зараз думаєте, з'явитись в вашому житті. Щоб він спілкувався з вами, виходив на зв'язок, щоб ви були разом. По Верховному суду буде так і так буде. Так, хочу ще подивитися, ще подивитися, які в нього думки, почуття і плани щодо вас. Думки, почуття, плани того, про кого ви зараз думаєте, щодо вас, що він планує робити. Так, що він про вас думає? Хоче повністю поміняти життя. От він жив одним життям, він хоче повністю все змінити, і він зв'язує цю зміну з вами. Повністю переміни на змінити свою долю. Ось він так хоче. І вашу. Що він це зробить. Так, які почуття, що він до вас відчуває? Що відчуває до вас? Ну, це мені не дуже подобається. Він керує, да, що він головний. Хочу роблю так, хочу роблю по-іншому. В нього до вас дуже такий, ну, як сказати, сексуальний потяг. Хоче він вас. Що це такі почуття дорослі, не якась там юношеська влюбленість. Він дуже вас хоче і хоче бути разом, хоче фізично бути з вами. І він знає, що це в його силах все поміняти, щоб бути разом з вами, і він е, все зробить, що треба, щоб бути разом. Так, які плани? Що він планує? Плани. Що планує щодо вас? Які в нього плани? Приїхати, побачення планує, відкриває відкритий шлях, планує бути разом, хоче бути з вами і поруч. Карта Сонця планує своє життя з вами надалі. Це і діти, і родина, і сім'я, і все разом. І бути щасливим планую з вами і зробити вас щасливою. Такий в нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Також дякую за донати і на зустрічі на каналі.